Всіх вітаю. Сьогодні у нас на продажі Yamaha Majesty 155 S. Чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Скажімо так, відносив би його вже більш до класу таких побільших скутерочків. Він явно більший за 125 і так далі. Тобто можна його назвати максі-скутером, так як він на 13 легкосплавних дисках, з свіжою оптикою світлодіодною, ну і відповідно з величезним сидінням. І по вазі він, скажімо так, ну, нелегенький скутерочок, повноцінний, двохмісний, гарненький апарат. Ну, давайте, як завжди, по порядку. Задня гума у нас стоїть по розміру 130 на 70 на 13. От, гума стоїть у нас ARC. До речі, свіженька, 20-го року випуску. От, ARC Mobicity стоїть, це японська гума, і наскільки я пам'ятаю, вона Made in Japan. І це дуже круто. Зараз, зараз, так, все вірно. Made in Japan. Японська гума по протектору. Ну, відсотків 60 залишилось, можна кататися ще рочки 2 як мінімум. От, Ямашка у нас Made in Taiwan. На 13 гарних таких легкосплавних дисках. З дисковими гальмами. Так, покажу вам диск в якому стані. Диск взагалі новий. Я б навіть не сказав, тут 18 тисяч пробігу на Majesty, а задній і передній диск, от давайте звідси, реально як новесенький, тобто абсолютно стан нових дисків. От тут у нас така світлодіодна оптика. От є, дивіться, зверху на стопіку такі мікротріщинки. Тріщини бувають в основному від температури, коли він стоїть на сонечку. От такі мікротріщинки, вони, скажімо так, не водонепроникні, це чисто, скажімо так, візуальний недолік. От, ні волога, ні вода туди не попадає. І буває ще, коли помити розчинником, отак тріскає оптика. По варіаторах, дивіться, в кінці буде доповнення, все тут у нас оригінал. І все новесеньке, без ніяких питань по варіаторній системі. В червоному красивому кольорі скутер, в оригінальному, до речі, ліва частина у нас без дефектів, без жодної взагалі подряпинки. Сидіння у нас також непросте. Зараз вам покажу.
Так, бачите, сидіння у нас Custom Seat USGR. Я вам поясню, чим воно відрізняється від оригіналу. Так, по роках у нас 14 року Majesta, скоріш за все. От є оригінальних пара дзеркал. От ковричок оригінальний. Десь там ще інструмент має бути, не пам'ятаю, з якої сторони. Коротше, отак виглядає сидіння. Воно не сильно глибоке, але довге, багато чого можна поставити. От такі дуги красиві. Далі, по сидінню, чому воно незвичайне? Тобто це custom seat, тобто, скажімо так, яка різниця? Оця частина, задня, в принципі, схожа по м'якості на оригінал, але трошки м'якше. От, а от місце для водія набагато м'якше, ніж стандартне заводське сидіння від Yamaha. Тобто дивіться, яке воно м'ягеньке. Ну і тим воно, скажімо так, незвичайне. От, не дарма його ставили, воно коштує грошей. У нас два оригінальних ключики, один навіть запакований. Телефон Романа можете набрати, поцікавитись, де він придбав таку модну, модну сідуху, скажімо так. От, не знаю, скільки вона коштує, ну якби отак. Воно явно м'якше і явно комфортніше при сидінні, як на мене. Тобто от вона така м'якша. Йдемо далі. Замочок у нас в ідеальному стані з двома ключиками, як я і сказав. По пробігу у нас всього-навсього 18 472. Півбака бензика показує. От по ручечках все в чудовому стані. Хромчик живенький. Машинки для бачків я, звичайно, перефарбував, так як алюміній окислюється, це частеньке явище для Ямахи. От, а так в загальному він повністю не троганий, скажімо так, колеса в оригінальній заводській фарбі. Єдине, що от центральна підножечка піддута і бокова підножка. Так повністю скутерочок, можна сказати, не троганий. От. Бокові підножечки для пасажира. <clears throat> Підлога в ідеальному стані, ніде, скажімо так, навіть малесенької подряпинки немає. Є отакий бардачок. Давайте заглянемо під от, очечок.
Заглянемо ми в бак. Так. Бак у нас показує 15.02, тобто 15 рік. Не знаю, сидіння, звичайно ж, міняне, чи міняне воно з поролоном, чи як це, я не знаю, як воно виглядає. От, по бакові 15 рік скутера. Тобто 14-15 рік, плюс-мінус, це не важливо. Важливий пробіг у скутера і важливий його стан. От він, як я і сказав, в оригінальній фарбі, дивіться, красивий такий червоний перламутровий колір. Хоча от тут у нас є подряпинки, бачите, от я підфарбував колір трошечки. От, але вони такі незначні абсолютно. І отут є декілька таких подряпинок. Так, далі. Гідравлічна вилка передня. Так. Передній диск також як новий взагалі. Що задній, що передній диск в стані нового. Так само гума стоїть R7 Obesity, він на парній гумі. Гума аналогічна відсотків 50-60 залишку по протектору. От крило. Без подряпинок взагалі. А ні, он є манюня. Є подряпинка. Колеса і вилочка в оригінальній фарбі, нічого не піддувалося. Так воно як прийшло, так і є. LED, не LED, а світлодіодні отакі габаритики, лампочка стандартна. Клюв без питань, на чорній частині оцій немає подряпин взагалі. Справа також. І тут також немає. Права частина також в ідеалі. Гляньте, який красивий колір, не знаю, камера це не передає, але він на сонечку дуже гарний, такий червоний перламутровий колір. От. Гарненька Маджеста. Ну і в загальному так, все добре. Повністю в стоковому стані. Нічого не трогано. Навіть акумулятор, до речі, оригінальний залишився. Гарно працює двигун. Ніяких зайвих звуків я не чую взагалі. Все чудово працює. Так. Поворотнички працюють, бачите, отакий красивий у нас стопик, стоп-сигнал.
Все працює, все горить. Світлодіодні такі габаритики красиві. Ну, в загальному дуже гарно виглядає скутерочок. Видно, що техніка доглянута. От, і в такому класному стані. Кому цікаво подивитися на тест-драйв, посилання буде внизу під відео. Дивіться. Звичайно ж, кубатуру ми будемо перевіряти, як вона у нас працює, яка максимальна швидкість. От, так що кому цікаво, дивіться тест-драйв. Нагадую, скутер розмитнений, документи для реєстрації можна виписати. Сертифікат відповідності я також роблю, як і на свою техніку, так і на вашу, якщо вона офіційно завезена і розмитнена, і у вас є на неї інвойс і митна декларація. Уточнюю, так як люди дзвонять і думають, що сертифікат допоможе їм в реєстрації. Кому цікаво, контакти внизу під відео. Телефонуйте. Така техніка довго не стоїть. Всім доброго. Сьогодні у нас огляд варіаторів на Yamaha Majesty 155 з пробігом 18470. Показую. Так, почну навіть з фільтрків. Це у нас фільтр варіатора. Дивіться, в якому стані фільтрочок. Все бомбецько і все чистеньке. Повітряний фільтр також живенький залишився, навіть чіпати не потрібно. Тарілка варіатора в ідеальному стані. Без зносу, без нічого. Так, 13-го року тарілка, ролики варіатора. Ролики також кругленькі, ціленькі, в принципі, зносу практично і немає. Там, ну, можливо, відсотків 10 там от на цьому. От, і все. Коротше, ролички також все. Так, направляючий варіатора, тарілка також 13 рік. Передній варік. Ціленький, без питань. Виглядає взагалі по лицевій стороні як новесенький. Так, далі у нас ремінь Yamaha 1DK. Блін, як ремінь новий абсолютно. Задній варіатор. Бачите, не розбирався, також 13 рік. Колодочки, дивіться, в якому стані. Тобто варік також як новий. Ну і щеплення також видно, що тут воно не заїжджене. От, бачите, тут дорожки, де щеплюються колодки. Також все вогонь. Так що по варіаторах, по розхідничках абсолютно новий апарат.